Топ-10 помилок ФОП-новачка. Привіт! Мене звати Марія і ви на каналі бухгалтерського сервісу «Зроблено». І сьогодні ми поговоримо про те, які помилки роблять підприємці на початкових етапах роботи зі своїм ФОП. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Першим місцем у нашому рейтингу є затягування з реєстрацією ФОП. У вас є бізнес-діяльність, ведете ви її через особисті картки і все ще думаєте, чи потрібен вам ФОП. Запам'ятайте, немає ніякого граничного порогу чи суми, з якої потрібно відкривати ФОП. Якщо у вас є бізнес, ви отримуєте кошти за товар чи послуги, то бізнес має бути зареєстрований. Що буде, якщо ФОП не відкритий? Якщо зловлять за руку, то випишуть штраф від 17 тисяч гривень. Зловлять двічі, випишуть штраф від 34 тисяч гривень. Якщо не зловлять, нічого не буде. Друге місце – помилки підприємців некоректно обраній системі оподаткування. Можна просто не поставити галочку у розділі, що ви хочете, щоб вас перевели на спрощену систему оподаткування, а можна просто неправильно вибрати групу оподаткування. На нашому каналі вже є відео про кожну групу, де детально розказується, кому і для чого вона підходить найбільше. Раджу їх подивитися. Третя – помилка при виборі кведів. Я раджу додавати усі кведи, які так чи інакше стосуються вашої бізнес-діяльності. Законодавство ніяк не регламентує їх кількість. А от приймати платежі за ті послуги, на які у вас не відкрито квед, не можна, штрафують. Тому краще спочатку додати квед через Дію, а потім вже приймати платежі. Четверте – це одразу починати діяльність після реєстрації і приймати кошти на рахунок ФОП, не перевіривши, чи перевели вас на єдиний податок. Я нагадую, що на другій групі єдиний податок активується з першого числа наступного місяця. На третій групі єдиний податок активується через день-два, але перевірити активацію єдиного податку обов'язково. П'ята помилка – це відкрити рахунок ФОП у банку динозаврів. ФОП – це не фізлице, і з банком ви будете мати справу дуже часто. Тому краще, якщо цей банк більш сучасний і усі послуги може надавати онлайн, а не через чисельні візити вас у відділення. На цю тему вже є детальний огляд на найпопулярніші банки України. Посилання на це відео я залишу ось тут. Шоста помилка – не згенерувати ключі електронно-цифрового підпису. Без них зараз як без води, просто нікуди. Тому дуже раджу це зробити. Тим більше, що зараз можна це зробити дуже легко, швидко і безкоштовно. Сьома помилка – наймати дешевого або безкоштовного бухгалтера. Звичайно, ваш сусід знає набагато краще, бо в нього ФОП вже 30 років, а подруга тітки за шоколадку порахує вам податки. Непоганий варіант. Але саме такий варіант дуже гарний для тих, у кого повні кишені грошей. Ви ж не йдете лікувати зуби до сусіда Петра, який дивиться відеоуроки на Ютубі, як лікувати зуби.
Восьме – це робота без первинної документації. Регламентовано дуже розмито, що і які документи вам потрібні для ФОП. Але візьміть собі за правило. Є у вас якісь документи, які стосуються вашого ФОП, склали у папочку, рано чи пізно він вам знадобиться. Дев'ята помилка – неподання звітності при відсутності роботи. Тільки ви знаєте, що ФОП наразі не працює, а податковій потрібно на це вказати пальцем. Тому обов'язково потрібно подавати звітність, навіть якщо кошти на рахунок ФОП не надходять і діяльність ФОП не веде. І найрозповсюдженіша помилка, яка закінчує наш топ, це підключення світла іноді заважає і нам, тому продовжую далі. Ну і завершує наш топ найрозповсюдженіша помилка – це різниця між особистими грошима та грошима ФОП. Так, теоретично фізична особа-підприємець та фізична особа – це і там, і там ви. Але запам'ятайте, гроші від бізнес-діяльності ніколи і ніяк не мають перетинатися з вашими особистими. Бізнес окремо, особисті кошти окремо. І тоді все буде добре. Я розповіла про все коротко, але якщо у вас залишилися запитання, я очікую на них у коментарях. Також підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами розказуємо, як вам легше вести бізнес. До зустрічі!